Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо відповідати на ваші питання. Сьогодні хотіла розібрати тему того, що впливає на просування лістингу в видачі. Найважливіше питання, навколо якого ми всі пляшемо, що можна робити в магазині, що робити з магазином, щоб допомогти вашому лістингу краще у видачі показуватись, від чого це залежить і як, і чи можемо ми на це вплинути. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що під цим відео я залишу посилання на свій Патреон-канал. Дуже рекомендую підписатись. Точніше, я залишу посилання на весь перелік уроків, які виходять на моєму Патреон-каналі. Я зробила такий зручний перелік на самому Патреоні, там не дуже зручно, як на мене. Вартість підписки п'ять доларів на місяць. Щотижня виходить новий, вже двісті тридцять п'ять вийшло. Дуже раджу. Підписуйтесь, переходьте, подивіться, скільки багато корисних уроків. Впевнена, що по цим темам ви знайдете щось важливе для себе обов'язково. А ми повертаємось до сьогоднішньої теми. Отже, що впливає на просування лістингу у видачі? Я дуже багато про це говорю, але я вирішила, що мені потрібен такий універсальний фіналізуючий випуск тут на Патреоні, щоб кожного разу, коли мене про це питають, я могла просто кидати це посилання, де все пояснено, де все розкладено по поличкам. Для того, щоб розібратись, варто згадати два основні терміни, з якими ми на Etsy працюємо. Це індексація і ранжування. І в оцінці, в розумінні цих термінів я дуже часто бачу помилку у величезної кількості Etsy продавців. Вони плутають їх між собою і трошечки некоректно для себе трактують. Про що я? Індексація – це виключно те, як Etsy зчитує інформацію, яку ви вклали в ваші лістинги, а не те, як він їх показує. Точніше, як, покази, звісно, залежать від індексації, але не тільки. Дивіться, кожного разу, як ми внесли якісь зміни в свій лістинг, поміняли там ціну, поміняли фоточку, поміняли щось, що не пов'язано з S E O, та хоча і S E O насправді також, Etsy їх індексує, тобто зчитує інформацію про те, що тепер в цьому лістингу нові дані. Як ви можете перевірити, що індексація відбулася? Ви поміняли ціну в лістингу, потім заходите як покупець в свій магазин і бачите цей, цей лістинг уже з новою ціною. Все, індексація відбулася. Велика кількість продавців помилково говорять, що якщо я щось поміняю в лістингу, Etsy відправить товар на переіндексацію і він впаде в видачі. Ось тут ви плутаєте індексацію і ранжування. Те, як і де товар в видачі показується, це вже не індексація, це ранжування. Індексація – це зчитування Etsy інформації про ваш товар. Він знає, що в вашому магазині є товар з тегом Наприклад, не знаю, mom gift. Але це не означає, що в залежності від цього він з'ясовує, де лістинг показувати, на першій сторінці чи на п'ятій, п'ять разів на день чи п'ятсот разів на день. Кількість показів, якість показів – це вже про ранжування. Те, де і як часто Etsy лістинг показує, це вже про ранжування. Те, як ви його заповнили, про індексацію, це впливає про те, чорне чи біле, є у Etsy інфа про вас, про ваш товар чи немає. Те, як ви лістинг заповнили, не впливає на те, як гарно чи погано він його показує. Просто як факт, якщо в ньому є тег светр, Etsy знає, що в вашому лістингу це є і може чи не може, тому що не кожного разу, коли людина шукатиме светр, Etsy ваш лістинг показуватиме, показуватиме, але це вже про конкуренцію, це вже про індексацію. А от ранжування, в залежності від того, як ви розставили ключові слова в вашому магазині, в залежності від того, у вас десять фоток чи п'ять фоток в товарі, Etsy не буде вас показувати краще чи гірше. Якість показів залежить виключно від досвіду роботи лістингу за тим тегом, за яким його Etsy видачі буде показувати. Умовно, якщо у нас є два лістинги, в одному п'ятсот вісімдесят тисяч разів використано слово светр, в другому слово светр використано один раз. Для Etsy індексація, індексація цих лістингів відбувається однаково. Він не буде перший показувати частіше через те, що, або, ну, наприклад, добре, нехай не п'ятдесят тисяч разів там слово светр використано, а він просто дуже гарно заповнений, заповнені всі атрибути, всі теги, всі фоточки. Там дуже так класно, цікаво заповнений опис, є інфографіка в фотках. А в іншому лістингу просто там зелений светр, зелений светр з широкими рукавами в описі, написано пару слів, і в тегах є зелений светр. Etsy від якості заповнення лістингу не буде показувати лістинг краще. Ось від цього, ось з цього моменту з'являється дуже багато помилкових питань у великої кількості Etsy продавців. Коли вони приходять до мене і кажуть: Таня, я працюю з S E O, а товар все рівно не продається. Я найняла спеціалістів, вони, вони мені зробили S E O-оптимізацію лістингу, вони мені додали десять лістингів, супер правильно S E O їх заповнили, все рівно вони за місяць жодного разу не продались. Так вони не продались не тому, що вони неправильно заповнені, а тому, що вони в ранжуванні ще не вийшли на такі позиції високі, щоб їх хтось там встиг знайти і купити, умовно. Навіть якщо вони стояли при цьому в рекламі, вони могли при цьому в рекламі отримати дуже маленьку кількість візитів, ще недостатньо для конверсії, і тому їх не купили. Тобто від якості заповнення S E O Не залежить те, як товар високо чи низько показується. Як товар показується, залежить від того, наскільки його часто клікають, лайкають і купують за цим тегом. І умовно, якщо це новий лістинг, який тільки починає свій шлях з нуля і ще не мав продажів, то його Etsy не буде показувати, у нього буде дуже маленький буст новачка там в перші пару днів, але якщо за ці перші пару днів не відбулося супердива і його не розкупили, не відривали у вас з руками, там кожен п'ятий клік не прилітав продаж, то, скоріш за все, він там десь показується трошечки і сповзе вниз. Etsy не буде сам активно ранжувати, показувати лістинг, який ще не продається. Ви можете йому дати копняка, допомогти, поставивши цей лістинг в рекламу. По мірі того, як у лістинга будуть відбуватись по рекламі лайки, кліки і продажі, він буде потроху-потроху зростати по органіці. Незалежно від того, як ви його заповнили. Ну, умовно, я говорю про адекватні речі. Якщо ви його заповнили під ті ключові слова, по яким ви хочете, щоб він просувався, цього вже достатньо. Це не означає, що якийсь гарно заповнений лістинг буде по одному ключовому слову гарно показуватись, а інший погано заповнений лістинг по тому ж самому ключовому слову буде показуватись погано. Ні, якщо в першого є це слово і в другого є це слово, то індексація для них буде однакова. Ну, плюс-мінус, коли ми говоримо про такі загальні основні речі. А от те, як він буде показуватись видачі, залежить від того, як на нього часто будуть клікати, лайкати, купувати. І може бути таке, що погано заповнений лістинг буде показуватись краще і продаватись краще, тому що на нього активніше клікали за різних причин. Тому що він стояв в рекламі, а гарно заповнений не стояв. Тому що, не знаю, там така якась вірусна фотка, що вона супер класно привертала увагу, а на тому лістингу, який гарно був заповнений, не привертала. Це ми зараз не беремо до уваги. Ми говоримо про те, як саме заповнення лістингу з точки зору S E O може допомогти йому просуватись. І от тут важливо розуміти цю різницю. Класно заповнений лістинг – це лише про індексацію, а ранжування, як він буде в видачі зростати, про дії аудиторії з цим лістингом. З цим розібрались. Тепер, відштовхуючись від цього, я думаю, ви можете самостійно, дуже легко прийти до висновку, як я своїми діями можу допомогти лістингу просуватись, і зрозуміти, що у нас немає таких дій, які ми можемо робити власноруч, щоб вони напряму підіймали лістинг видачі. Ніякі там renew, ніякі там переставляння тегів між собою, ніякі там не знаю що. Е, ваші дії як продавця не допоможуть цьому лістингу сьогодні показуватись краще, ніж вчора. Йому допоможе сьогодні показуватись краще, ніж вчора, якщо його сьогодні будуть клікати, лайкати, купувати, він буде зростати. Тобто ви напряму підпихувати лістинг видачі не можете. Я не говорю тут про рекламу. Зрозуміло, що ми ставимо лістинг в рекламу, і він вже починає покази якісь отримувати.
Але це і є, в принципі, про ту другорядну дію, яку ви можете з лістингом робити, щоб допомогти йому просуватись. Тобто, якщо просування лістинга залежить не від дій продавця, ну тут знову ж таки ми говоримо про якісь адекватні речі. Звісно, коли ви його коректно заповнили. Якщо ви його заповнили, не знаю, светр ви назвали сережками, то, звісно, від цієї дії продавця буде залежати те, що його ніхто ніколи не купить, бо його ніхто ніколи не знайде, бо там не, не буде тегу светр. Але умовно, якщо ми говоримо про якусь коректну базову оптимізацію, коли ви розставили ключові слова в тайтлі, тегах, секціях магазину, відповідно тому, що цей товар, чим цей товар є, то далі вже все залежить від того, як він буде працювати. Тобто, з вашого боку вже немає таких дій, які ви можете робити щодня, які його будуть підіймати, але його будуть підіймати дії покупця стосовно цього лістинга. Тобто ви не можете напряму йому допомогти, але якщо ви будете робити щось, що зробить його більш привабливим для покупців, тобто люди будуть активніше на нього реагувати, це буде йому допомагати. Що це може бути? Аналіз конкурентів, коли ви орієнтуєтесь, чим ваш лістинг відрізняється від конкурентів. Пошук якихось таких ніж, де ваш лістинг буде виділятись серед конкурентів. Умовно, якщо за запитом Pearl Jewelry чи Pearl Necklace, тобто necklace, намисто з перлинами, ви не можете пробити конкуренцію, бо там у видачі п'ятсот однакових намист з перлинами, то, можливо, за якимись запитами, типу там подарунок на двадцять перший день народження, або там ще якимось, де цей товар люди можуть купити, навіть, по суті, його не шукаючи, оце і є ті дії, якими ви можете допомогти вашим лістингам краще працювати, шукати для них такі лазєєчки, такі стежки, де конкуренція не буде такою щільною. Єдина така пряма дія, яка може вам дати отримати результат одразу, це постановка цього лістингу в рекламу. Але тут також все не тільки просто чорне і біле, тобто не просто реклама як факт. Якщо це реклама на один долар на чотири кліки на день, то вона вам нічого не дасть, бо ми пам'ятаємо про конверсію. Якщо товар коштує п'ятдесят доларів, йому треба хоча б сто кліків на продаж. сто кліків на продаж – це двадцять п'ять доларів витрат по рекламі. Умовно ставити в рекламу один лістинг двадцять п'ять доларів на день бюджет, якщо він коштує п'ятдесят доларів, якщо він конкурентно спроможний, якщо бюджет повністю витрачається, то, скоріш за все, на двадцять п'ять доларів на день бюджету ви можете орієнтуватись на один продаж на день по рекламі. І це буде лістинг просувати в органіці. Тут же, говорячи про різницю між індексацією і ранжуванням, хочу нагадати корисні моменти, що зміна фото не впливає на ранжування, на позицію видачі, зміна ціни не впливає на позицію видачі, на те, як високо Etsy ваш лістинг показує, може вплинути зміна ключових слів. І те, і то не тому, що ви поміняли ключові слова і лістинг просів. Якщо ви якесь ключове слово з лістингу забираєте, то він більше не буде, може не показуватись за ним далі в видачі, бо його просто в цьому лістингу не буде. От і все.
І говорячи, говорячи про те, що ми можемо робити в магазині щодня, щоб допомогти йому краще продаватись, я зараз буду записувати окремий новий урок на Patreon з відповіддю на це питання. Мені Валерія задала таке питання, дякую їй за нього, про те, що ми можемо робити в магазині щодня, щоб допомогти йому краще працювати, краще розвиватись. Будь ласка, приходьте до мене на Patreon, дивіться це відео, воно буде ось тут під номером двісті тридцять шість, я його зараз запишу, опублікую. Вартість доступу до цього і всіх уроків, які тут виходили, двісті тридцять п'ять доларів на місяць. Ви можете цілий місяць дивитись все, що тут публікується. Щотижня виходить новий, я впевнена, дуже багато корисного ви для себе тут знайдете. На цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, цей випуск був вам корисний, допоміг трошечки краще зрозуміти, як працює цей алгоритм, що ви можете своїми діями допомогти, як ви можете своїми діями допомогти йому працювати краще. Якщо у вас є якісь питання з цієї чи будь-якої іншої теми, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо є побажання щодо зйомки таких випусків, також пишіть, я завжди вдячна вам за підказки, які допомагають мені знімати тут максимально корисні, цікаві, актуальні випуски для вас усіх. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на спонсорство тут на Ютубі. Дуже дякую всім за підтримку, підписку, довіру. Бажаю крутих успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!